Волонтерка Тетяна Іванченко вивантажує останній вільний кисневий концентратор. Несе до пацієнтки додому. У неї низька сатурація.
Це ми вирішили чомусь назвати нас Масяня. Тобто вона хоч і маленька, це п'ять літрів, але вона вже врятувала раз, два, шесть, сьома жіночка. Вода сюди заливається, це увлажнитель. Потрібен увлажнений, увлажнений кисень, ну, щоб не, не порвати альвеоли легких. Це роблять і в лікарнях теж.
Іванченко каже, вісімнадцять концентраторів рік тому ще за минулої хвилі пандемії придбали коштом благодійників.
Мы хотим, чтобы сейчас поднимаем вопрос, чтобы начали врачи выдавать. Вот так.
Попит на концентратори зріс з початком вересня.
Це була така в Харкові ініціатива, залишається людей.
Волонтерка Юлія Смагіна каже, щодня до неї звертаються з десяток разів.
Є хто здає в оренду, хтось я так кажу, беріть в оренду. Сьогодні вже двом чи трьом людям довелось відмовити, бо просто взагалі нема концентраторів. Вони всі на руках. І ми в жодному разі не намагаємось підмінити собою систему охорони здоров'я. Просто так сталося, що у нас є трошки концентраторів, і ми допомагаємо людям, якщо їм треба дочекатись місця в лікарні або підтримати організм. Якщо це ліжка просто без кисню або з п'ятилітровими концентраторами, вони ж нічого не вирішують.
Смагіна говорить, сімейні лікарі, з якими вона знайома, бояться видавати концентратори пацієнтам через можливі поламки.
Там у нього компресор, як в холодильнику. Іноді ламається компресор, а от е, останній раз ми відправили, там зламалась поршнева група.
Кисневі концентратори для поліклінік області закупили чотири місяці тому за гроші з держбюджету. У шостій міській поліклініці минулого тижня було двадцять кисневих концентраторів. Половину з них передали до восьмої лікарні, яка почала приймати пацієнтів з коронавірусом, розповіла головна лікарка закладу Ольга Дяків. Ті, що залишилися, додому поки не видавали.
Легеневою недостатністю такі хворі. МОЗ роз, ну, тільки, так, тільки зараз вони роз, розказали, як це, механізм передачі цих концентраторів. Ну, поки такої надобності не було. Предполагається, що ті концентратори повинні видаватися тим пацієнтам, які виписуються після лікування ковіду.
Дяків каже, вартість одного концентратора понад тридцять тисяч гривень. Половину концентраторів тим пацієнтам, які не потребують госпіталізації, роздали лікарі п'ятої поліклініки. Телефоном сказав головний лікар Сергій Ворощук.
На кожного лікаря по одному концентратору, двадцять концентраторів. І при лікуванні в домашніх умовах ми видаємо їх. Він же определяє, на скільки днів, як, який результат, або родичу пацієнта, якщо це дуже такий складний пацієнт, або самому пацієнту. Хворий отримує інструкцію від
У поліклініках Харкова зараз понад дев'ятсот концентраторів. Рішення про видачу має приймати сімейний лікар, говорить заступниця міського голови Світлана Горбунова-Рубан.
Додому. Чи зараз комусь видають, яка процедура?
Обов'язково видають акт, акт прийому передачі і е, угода між отримувачем і лікарняним закладом. Відповідальність несе пацієнт, і він зобов'язаний повернути, як тільки потреба в ньому буде вже закінчиться.
В опорних лікарнях області майже п'ять тисяч ліжок, з них зараз зайнято шістдесят сім відсотків. Централізованим киснем, який потрібен важким хворим, обладнано більше половини ліжок. Планують відкрити ще одну резервну лікарню у Валках, каже заступник голови обладміністрації Михайло Черняк.
Первинка працює так само вже із кисневою терапією за рахунок тих концентраторів, які були придбані за державний кошт, їх в достатній кількості. Будь то волонтери чи будь-хто, кажуть, що немає місць, але щодня двісті-триста людей все ж таки госпіталізуються. Це свідчить про те, що місце є.
Завчера. Если все-таки помогите, сколько лет, я всегда я беру свою статистику, сколько лет вакцинирована?
За словами волонтерки Тетяни Іванченко, люди продовжують надсилати повідомлення у месенджер у пошуках кисню.
Вопрос. Хтось хворіє з- з родичів, йому потрібен кисневий балон. Я пишу, мабуть, вже все скінчилося. Попросіть Ярину, щоб вона у Юлі запитала. Або хай краще в госпіталь везуть. Померла. Тобто це вона не в лікарні, це вона вдома. От.
Маргарита Дешкіна, Ірина Гнатюк та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.